Гало в ореолі веселки. Ви таке коли-небудь бачили? Це насправді моя тінь, а навпроти сонця, сонце позаду мене, і на хмарі от відображається. Це насправді оптичний ефект. І ось такі контури веселки. Я ось таке явище спостерігаю вперше, але мені на такі погодні умови щастить. Можливо, тому що я часто мандрую і рано чи пізно можна на такий ефект потрапити, як ось зараз. Дуже несподівано, і я вам покажу ще от краєвид на іншу сторону. Ось подивіться, це просто неймовірно. Про це кажуть краєвиди на всі 360 градусів. І це насправді саме так. Просто неймовірна погода, вражаюча, фантастична. Тут можна просто перелічувати всі найкращі прикметники світу, тому що дійсно перехоплює подих. І це велике щастя спостерігати це на власні очі. І я дякую Всесвіту, що дарує мені ось такі прекрасні миті, і я можу з ними ділитися з вами. І це ще більш приємно. От краса неймовірна, скоро буде захід сонця. Я думаю, що це також буде такий особливий перформанс. Таке відчуття, ніби знаходишся на вершині світу.